Юрій Литвин. А чи то доля, чи нечиста сила? А чи то доля, чи нечиста сила взяла і повела мене на гори по гострих і слизьких, мов скло, каміннях. Переді мною грізно стали скали, країна прірв, бурхливих водоспадів з туманами, що роз'їдають очі і промені від сонця затемняють. Я зупинився. Жах, як страшно стало іти вперед у ту таємну пащу, що викидала, наче кулі, страхи, як глупа ніч незнаністю чорніла. І хоч кололи чайки страхи спину, підвів я погляд на верхів'я сміло туди, де височіли сині шпилі, туди, де розлилося море сонця, де кликали вогнем своїм рубіни. І я пішов, побравсь на голі кручі, чіпляючись за виступи каміння, так крок за кроком продиравсь я вгору, туди, де зіркою світила воля. Переможного миру вам!